Ми зараз в будівлі ГАРТу, це центр для відновлення захисників та захисниць, цивільних і всіх, хто постраждав від війни. Це акція «Відбудуємо Україну разом», є така громадська організація. Вони попросили грошей в благодійного фонду «Разом» і шукали локальних організаторів в східному регіоні, хто хотів би зробити щось відбудовче. І так вони нас знайшли, ми такі, ми хочемо робити. І так, ну, акція на те, щоб об'єднувати молодь, і молодь приходила і робила щось хороше в своїй громаді. У нас виходить, що буде 3 бурчика. Це акція на 2-3 дні. Ця акція, яка є зараз, вона на 2 дні. Яка ще музика <laughs> хороша почалась. Наступні акції будуть на 3 дні. Виходить, що ми працюємо десь з ми загалом на об'єкті з 10-ї години, але першу годину ми знайомимося, спілкуємося, ведеться інструктаж. Потім з 11 до часу дня у нас волонтерські роботи, потім у нас обід, з 2 десь до 4, до 4:30 у нас знову волонтерські роботи, і потім культурно-освітня програма, ми запрошуємо різних спікерів або просто там теж робимо якийсь інтерактив, щоб учасники знайомилися між собою. Тому якось так. Виходить, сьогодні другий день, і у нас залишилося ще 6 днів. Певна кількість учасників, які відпочивають, бо вони таскали мішки, можемо туди вийти, там вже дуже їх багато. Це вони все принесли своїми силами. Носимо, працюємо, сміття, камні, от таке все відбудовче. Тут у нас такий вже, ми називаємо його рейв під музику. Тобто це одна із найбільших кімнат, в яких ми працюємо. Тут ми відбиваємо, про те, що я казала, цю всю побілку. Буває трошки небезпечно, тому у нас у кожного волонтера і волонтерки є захист, окуляри, респіратор, перчатки. Да, от там навіть банер стоїть цих організацій, з якими ми працюємо. Зараз ми багато чого пооббивали, бо, наприклад, оця стіна, вона була вся повністю в штукатурці. Там двоє дівчат її вже настільки добили, і тепер треба прибирати, щоб воно не мішало далі бити. А тут колись в майбутньому буде кафешка, як мені казали, то да. Опа, оп. І потім це Сем, наш американський волонтер, <laughs> бере тачку і везе туди. І потім ті волонтери, яких ми бачили до цього, беруть пакети і виносять. Тобто нам вийшло залучити фінансування на різні матеріали для відбиття цих стін, на ці тачки, коротше, на кавобрейки. А так всі працюють на волонтерських засадах. Тут буквально тільки що був перфоратор, теж сьогодні вже скільки встигли, стільки, вона вся була теж повністю в штукатурці. А тепер залишилося вже більше каменів, що не може не тішити. Цю почали сьогодні, вона теж була вся в штукатурці. А сьогодні вже, ну це не ми зробили, якщо що воно так вже було.
Раз. Розуміємо, що зараз спека, пилюка. Тут сьогодні шланг вже порвався, ну, все як треба. Тут, коли нам треба вода, ми набираємо воду зі шланга, а там нікого в душі нема. Нам працівники Гарта змайстрували такий душ, щоб ми, ну, все було в самих кращих умовах. Вуличний хороший душ, повішати речі, поставити, якщо треба, мила, <laughs> якби все. Все як треба. Всі умови для волонтерства. Да, у нас зараз кавун стоїть, зараз будемо кавуна хавати. Тут обережно так. Раз, раз. Ну, загалом десь виходить 4,5-5 годин, деякі до 6, у кого є сили і бажання. Тобто це волонтерська акція, і людина загалом працює. У нас є визначений час, але коли їм треба водичка, подохнуть, там зараз ми бачимо, є настолки. Отут зараз треба буде стати на тряпку. Тут вже написано: не наступиш на тряпку, з тебе зробимо тряпку. Так, і у нас тут така зона відпочинку, і де ми починаємо, закінчуємо подію. Отам воно вже ріжуть кавуна, дуже вкусно, дуже.
А ви потопталися по тряпку?
Да.
Ми не хочемо тряпкою стати.
Отам у нас сьогодні буде тут рефлексія і лекція від Романа Морозова про громадянське суспільство. Там докази, що була піца. А тут у нас вода, нам партнери «Здорова вода» виділили водичку, і ми їм дуже-дуже вдячні. Дали нам 5 баклажок по 20 літрів води, і у волонтерів є вільний доступ, коли вони хочуть пити собі водичку.
Да, це реально.
Да. Тут настолки, якщо хтось захоче, там, ну, ще там лежать. Короче, коли там просто посоціалізуватися, пограти, то чому ні? Якби ми хотіли, то ми хотіли би і далі робити волонтерські акції. Просто, ну, бажано, щоб на них, якщо вони на цілий день, щоб була їжа, ну, <laughs> якби, то ми так зараз з кимось партнеримося, щоб вона була. Якщо її навіть не буде, то я думаю, що теж можна буде збиратися просто на коротший термін часу, щоб не виснажуватися. І в нас загалом, якби, ну, ми хочемо оббити там в укритті все, що там є з цими стінами, але якщо не вийде, це абсолютно окей. Тут уже як вийшло, так і вийшло. Головне, щоб було видно результат, а його вже видно. Тому це найголовніше.
Я відвідую різні заняття, так само, як і зустрічі з Праймом. І я вже давно знаю Катю, тому я сюди прийшла, вона скинула нам в групу посилання і все. І я дуже часто відвідую такі заходи, тому це для мене не перший раз, це для мене вже звично.
Вирішила долучитись, тому що мені таке подобається дуже сильно. Я люблю себе чимось зайняти та допомагати волонтерити.
Ми оббивали стіни до цегли. Також ми тут розмовляли, рефлексували, танцювали під музику. Взагалі тут комфортне таке середовище.
Стіни била, побілку била, ми тут денсили. Коротше, тут така дуже прикольна обстановочка, і це дуже прикольно, що для молоді і для всіх роблять такі волонтерські штучки, коли можна зустрітися з незнайомими людьми та з ними познайомитись через такі бурчики та організації. І дуже багато людей було, долучилися до цієї акції.
Мені саме важче було працювати перфоратором, бо він тяжкий, але це все одно такий прикольний досвід. Я допомогла, поволонтерила, і також тут комфортні люди, і завела багато нових знайомств.
У нас вчора було 25 загалом, і плюс, да, навіть к 30 було, щось в цьому дусі. Сьогодні десь 22-25, там теж хтось приходить, хтось уходить, десь в такій двіжусі. У нас зараз є Інстаграм, і ми опублікували там ізначально, що от ми шукаємо волонтерів, приходьте, і там і зробили спільний пост з організаціями, з якими ми партнеримося. Також у нас дуже класно спрацював мітинг, бо коли почалися протести щодо закону 12414, то я така думаю, і бачиш дуже багато молоді, якої я не знаю. І думаю, ну що робити, треба йти на абордаж. І я починала підходити: вітаю нас, Катерина, а що ви робите в наступну середу четверг? І вони так почали дізнатися, ну, я так через, і що ми зараз намагаємося робити, будувати особисті зв'язки і через такі особисті контакти розказувати, чим ми займаємося, що це класно, прикольно, чому прикольно, чому тобі варто прийти. І от, коротше, якось так, і ми реально за мітинг там людей 15 ми точно собі забайтили, знайшли, тому якось так.